А чи знали ви, що щороку українці збільшують польський В В П на нуль цілих п'ять десятих відсотка? Ще двісті тисяч українців виїде з України. Населення України все одно не повернеться до довоєнного стану в сорок один мільйон. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні трохи важливої статистики для українців і для України від Ем Ве Еф, від Польщі, від українських експертів щодо виїзду за кордон, щодо повернення українців додому, щодо посилення польської економіки і щодо закінчення війни, спрогнозованої від Ем Ве Еф. Дуже важлива інформація, і це на сьогодні, на квітень. Тому рекомендую додивитися до кінця це відео, підтримати його і не забувайте підписуватись на канал. Зробіть це зараз, щоб завтра не забути і не пропустити важливе. А в описі під відео є посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, там щоденно важлива інформація для українців за кордоном. Міжнародний валютний фонд у своєму квітневому звіті, квітень двадцять п'ятого року, прогнозує закінчення війни до кінця двадцять п'ятого року. Ви, до речі, вірите в такий прогноз? Я чомусь думаю, що має щось змінитися вже найближчим часом. Можливо, це розтягнеться, але до кінця двадцять п'ятого року щось таке буде. Можливо, я дуже оптимістично до цього ставлюся, але я так думаю. Ви свої думки напишіть в коментарях. Вірите, не вірите, можливо, маєте іншу думку, також напишіть. Міжнародний валютний фонд у своєму квітневому звіті оприлюднив базовий сценарій розвитку подій в Україні, згідно з яким активна фаза війни може завершитися вже до кінця двадцять п'ятого року. У звіті також міститься оновлений демографічний прогноз, який враховує часткове повернення українських біженців додому. За оцінками Ем Ве Еф, на двадцять п'ятий рік населення України становить тридцять два мільйони дев'ятсот тисяч осіб. У разі завершення бойових дій очікується поступове зростання чисельності населення. двадцять п'ятий рік – тридцять два мільйони дев'ятсот осіб. Попередній прогноз був у двадцять четвертому році тридцять три мільйони. На двадцять шостий рік прогнозують тридцять три мільйони чотириста тисяч громадян України в Україні. Попередній прогноз був кращим – тридцять чотири і два. На двадцять сьомий рік планують, що в Україні буде тридцять чотири мільйони. А в двадцять четвертому році планували, що буде тридцять чотири з половиною мільйони. Тобто прогноз погіршився у зв'язку з тим, що війна і далі продовжується. Проте навіть у найбільш оптимістичному прогнозі, який дає щороку Ем Ве Еф, населення України все одно не повернеться до довоєнного стану в сорок один мільйон. Тобто там мінус п'ять-шість мільйонів все одно залишається. Експерти ем ве еф зазначають, що основними факторами для стабільної демографічної ситуації є безпека, економічне відновлення та підтримка міжнародної спільноти. Нічого нового ем ве еф не сказав щодо того, який фактор вплине на повернення українців додому. Безпека, економічне благополуччя, розвиток, допомога наших партнерів, вступ України, наприклад, до Європейського Союзу, захист від НАТО. Це все в сукупності допомагає українцям приймати рішення повертатися. Поки що того всього немає і немає українців з поверненням в Україну, на жаль. Повернемося до України, потім перейдемо до Польщі. Український національний банк прогнозує цього року, двадцять п'ятого року, ще двісті тисяч українців виїде з України. Ну і за прогнозами, масове повернення українських біженців за кордону прогнозується вже в двадцять шостому році, якщо буде досягнуто мир, перемир'я, заморозка конфлікту і тому подібне. Це прогноз нашого Національного банку України. Міграційний відтік триває, і навіть на тлі початку дискусій про потенційне припинення бойових дій чіткого результату перемовин наразі немає. Через це люди продовжують залишати країну. Йдеться у останньому звіті Національного банку. Крім того, країни, які приймають українських біженців, ще не визначились з подальшими умовами тимчасового захисту після ймовірного завершення війни. Тож загальна тенденція зовнішньої міграції збережеться щонайменше до завершення активної фази війни. Те, про що я вже також не один раз говорив, що країни Європейського Союзу змінюють своє законодавство, але продовжуючи тимчасовий захист для українців до моменту припинення вогню, бойових дій, заморозки конфлікту. Коли це вже відбудеться, ось в тому випадку і з того моменту потрібно буде максимально чітко звертати, що відбувається в тій чи іншій країні, де ви перебуваєте. Тому що з того моменту можуть бути кардинальніші зміни щодо перебування, легальності, подачі на ті чи на інші документи, можливо, ще якісь там нюанси. Тобто, ну, може бути різне і всяке, але на даний момент, допоки триває війна в європейських країнах, нічого кардинально не змінюється і тимчасовий захист як надавався, так і надається. Щодо повернення українців в Україну, Національний банк говорить, що з двадцять шостого року це би мало вже початися, якщо буде зупинка війни. І це повернення буде приблизно в двісті тисяч. Тобто в двадцять п'ятому двісті тисяч мало би виїхати, в двадцять шостому повернутися. І Україна виходить в ноль. Це дуже так грубо. А вже там далі по роках, двадцять сьомий, двадцять восьмий, там би вже мав бути плюс, якщо не буде відновлено військових дій і тому подібне. Ну, такий прогноз від України і Національного банку. Ви що про це думаєте, пишіть в коментарях. Давайте зараз перейдемо до Польщі. Теж цікава статистика про українців в Польщі і про економіку Польщі, на яку впливають українці. А чи знали ви, що щороку українці збільшують польський В В П на нуль цілих п'ять десятих відсотка? І про це не то, що я говорю, це звіт ЗУС, польського офіційного джерела, яке якраз підраховує всі податки І говорить нам, що українці кожен рік плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка В В П Польщі. І вже навіть ЗУСом прогнозується, що вже двадцять шостий двадцять сьомий рік українці збільшать В В П Польщі на один відсоток. один відсоток від загального. За даними ЗУС, у дві тисячі двадцять четвертому році в Польщі легально працювало понад сімсот вісімдесят одна тисяча громадян України. Це на сто п'ятдесят п'ять тисяч більше, ніж наприкінці двадцять першого року. Кількість легально працевлаштованих українців лише за останній рік зросла на понад майже тридцять тисяч. Ключові цифри. Українці становлять вже майже п'ять відсотків усіх працюючих у Польщі. Не між мігрантами, біженцями, а між всіма громадянами Польщі. За оцінками аналітиків, їхній внесок у польський В В П вже до одного відсотка на рік. На кожну одну злоту соціальної допомоги, наприклад, з вісімсот плюс припадає понад п'ять злотих у вигляді податків та внесків, сплачених українцями. То вам не жарт, там мільярди злотих потрапляє в польський бюджет від українців. Найчастіше громадяни України зайняті в таких секторах, як обслуговування та адміністративні послуги, промисловість, будівництво, транспорт. За словами експертів, більшість українців в Польщі – це люди працездатного віку. Рівень працевлаштування серед тих, хто приїхав до двадцять другого року, перевищує дев'яносто відсотків. Це так на хвилиночку, коли там хтось говорить, що українці сидять на шиї в когось. дев'яносто відсотків працювало до двадцять другого року. Серед біженців війни понад сімдесят відсотків. Тобто всі, хто приїхали після двадцять другого року, хто може працювати і працює, це сімдесят відсотків. Це не п'ятдесят, це не сорок відсотків, це сімдесят відсотків. Більшість працює, заробляє, сплачуючи податки. Більшість з них не отримують соціальних виплат, окрім вісімсот плюс, і не користуються пенсійною системою. Тобто все, що отримують українці бонусом в Польщі, це вісімсот плюс на дітей. Але це при тому, що сімдесят-дев'яносто відсотків працює, сплачуючи податки таким самим чином, заробляючи на цю допомогу. Що тут скажеш? Я за те, щоб українці, де би вони не були, працювали, заробляли і не сиділи на шиї ні в кого. Українці в Польщі працюють, заробляють, допомагають економіці Польщі розвиватися. Польща, до речі, зараз прогнозує вийти на рівень Німеччини та Японії. Це по останній заяві Туска. І, звичайно, що це не левова частка українців вплинула, але один відсоток щороку українці допомагають Польщі збільшити. Тобто, супер! два мільйони українців на території Польщі, із них сімдесят-вісімдесят відсотків працює, збільшуючи економіку В В П Польщі. І як бачимо, ця тенденція збільшується з кожним роком.
Внески українців в польську економіку збільшуються. Та шкода, що не в українську. Але я впевнений, що коли війна закінчиться, то і в Україні почнеться відбудова, розбудова і все налагодиться. Можливо, не в надзвичайно великих темпах, але потрошки ми це зробимо. І нам буде корисно, коли біля нас буде е, сильний сусід, де велика кількість громадян України працює і зможе повернутися в Україну, якщо захоче. І тут так само нам допомогти. Це моя думка, ви можете з нею погодитись, можете не погодитись, напишіть свою думку. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.